Кислі гудрони. Ці слова кожен з нас чув багато разів. Але в той же час більшість з нас не знає, що це таке, з чим його їдять, наскільки вони небезпечні чи навпаки корисні, чи можливо становлять екологічну загрозу, або чи не такий страшний чорт, як його малюють.
Історія кислого гудрону триває десь біля 50 років. Львівський нафтомаслозавод, який знаходиться на Богдана Хмельницького, на жаль, він вже припинив свою діяльність, виробляв трансформаторну оливу. Трансформаторна олива – це є дуже потрібний продукт для заливки трансформаторів і подібного обладнання. Вимагає специфічних умов, тобто специфічної сировини і специфічної технології виробництва. Ця технологія складалася, в принципі, зводилася до очистки цієї унікальної сировинної бази сірчаною кислотою. В процесі реакції цієї оливної маси з сірчаною кислотою утворюється кислий гудрон. А та очищена маса, так зване біле масло, трансформаторна олива, вона йде вже після певного доочищення як товарний продукт. Значить, чистий кислий гудрон – це є ті шкідливі залишки, такі домішки, які є в гудроні або в оливах, які вступають в реакцію з сірчаною кислотою і викидаються як відходи виробництва. Ну, звичайно, що відходи виробництва, які не утилізуються на підприємстві, їх треба десь складувати. В той час було прийнято рішення. Знайшли місце на Львівському сміттєзвалищі, там викопали кілька амбарів і туди почали звозити цей кислий гудрон. Тобто цей кислий гудрон туди звозився впродовж 20 з чимось років. Як я говорив, десь на початку, в кінці 60-х років почалося виробництво, а в 90-му році це виробництво вже припинилося. І так як цього кислого гудрону виробляли досить багато, в деякі роки його продуктивність виходила до 40 тисяч тонн на рік, так? Це в мене трансформатор оливи. То значить, і відповідно досить висока доля того кислого гудрону і вивозилася на ті кислогудронні амбари. І за цей час По деяким підрахункам, там зібралося біля 150 тисяч тонн того кислого гудрону. Кислий гудрон складається з кількох ну, таких основних складових. Це є вуглеводнева складова, тобто оливна складова. Це може бути дизпаливо, ну, фракції дизпалива, тобто чисті оливні фракції. Це продукт реакції деяких складових частин гудрону з сірчаною кислотою, так звані сульфокислоти, так? І якісь різні тверді залишки. Але за цей час кислий гудрон значно полімеризувався, і в якому він стані зараз знаходиться, трудно сказати. Треба проводити спеціальні дослідження. Треба, ну, це є ціла система проведення тих досліджень, їх треба провести, після того можна знати, що він собою являє. Наскільки він екологічно небезпечний. Ну, нам невідомо, яка була основа в тих амбарах. Якщо була проведена добра підготовка, ті амбари були викладені, ну, шаром глини або ще якогось ущільнюючого матеріалу, значить, великої небезпеки немає. Так? Але якщо були якісь землетруси або не було цієї основи для ізоляції кислого гудрону від землі, то можливі його протікання в підземні, ну, ґрунтові води, і це може створювати, ну, певну небезпеку для навколишнього населення.
У часи масової індустріалізації в Радянському Союзі проблеми екологічної безпеки взагалі не брались до уваги. Ми не повинні чекати милості від природи, взяти їх – наш обов'язок, один із лозунгів КПРС. А сьогодні маємо те, що маємо. Величезну кількість екологічних проблем, які треба вирішувати.
Радянський Союз якби започаткував багато виробництв, багато було промислових підприємств, багато було промислових гігантів у Львівській області. І багато підприємств ще збереглося до сьогоднішнього дня. І ми зараз можемо гордитися декількома марками Львівської області, які збереглися і працюють, і успішно працюють. А підприємство Львівський дослідний нафтомаслозавод – це підприємство, яке залишило тільки нам проблеми, це яке залишило борги по заробітній платі. Підприємство, яке займалося дослідною переробкою нафти, нафтопродуктів, яке в свій час було підприємство союзного значення. Це підприємство працювало фактично до 90-го року, з того часу розпочалося, його заморозили, відбулася приватизація. Прийшли власники, мали би, по ідеї, бути ефективними власниками, хоча нічого, ніяких інвестицій і нічого доброго сюди нас в регіон вони не. На сьогоднішній день ми маємо тільки проблеми, а найбільше це проблеми екологічного характеру, тому що дане підприємство, проводячи виробничу діяльність, в свій час створювало Небезпечні відходи, це кислі гудрони, це відходи другого класу небезпеки, які бездумно, я вважаю, безвідповідально і вивозилися тут поблизу, біля Львова, біля населеного пункту Грибовичі. І було створено три амбари саме для збереження, для утилізації даних кислих гудронів. Дані амбари були збудовані без дотримання всіх норм ДБНів на той час. Це були просто створені своєрідні озера, які були вириті. Ось, на сьогоднішній день ми бачимо, що ці гудрони нам тут ускладнюють життя і ускладнюють і наносять колосальний збиток для нашого довкілля і для здоров'я наших громадян.
Цим заводом створено велику серйозну екологічну проблему. І ці кислі гудрони, скажімо так, сам завод став заручником тих гудронів, тому що фактично зараз їх не можна ні з ними нічого зробити, тому що вони війшли в ліквідаційну масу. А звісно, ну, хто захоче купити 200 тисяч непотребу, це є спірне питання, крім того, що воно має формальну ціну. І таку ціну навряд чи хтось захоче за це ще й платити, щоб для того, щоб переробити небезпечні відходи. Були спроби передати це на баланс області, були спроби передати це будь-яким чином, тиск на те, щоб обласна рада проголосувала за те, щоб це передати області, а потім ніби державний бюджет буде це компенсувати. Ну, але, скажімо так, я вважаю, що знову ж таки, хтось отримує прибутки, отримує земельні ділянки, а потім бюджет, чи незалежно місцевий бюджет, чи місцевий бюджет це просто не потягне, або державний бюджет, який може це пообіцяти, а може і не надати ті кошти, а проблема лишиться місцевій громаді. Якщо завод збанкрутує, ліквідується, фактично ті всі проблеми будуть вирішуватись за кошти нас з вами, тобто платників податків, тобто і громадян. І, власне, проблеми існують вже. Ну, там була екологічна інспекція, нарахувала збитків, як на мене, занадто пізно. Це треба було робити до того. І мені здається, це навіть було під приводом того, що і певні люди з Києва намагалися чинити тиск на те, щоб ці все-таки гудрони передали на обласну раду і на баланс обласної громади. Тому зараз, власне, вони увійшли в ліквідаційну масу, і ті гудрони самі, скажімо так, стають перешкодою для того, щоб завод швидко збанкрутував. Очевидно, ті люди, які це задумували, вони втрачають певні кошти. Ну, але це не заважає багатьом людям жити навколо цього заводу. Там продаються окремі майно, продається металобрухт, так би мовити, і що дає можливість навколо цього годувати цілу групу людей, які, можливо, вигідно це банкрутство, але не тільки не працівникам заводу і не громаді міста.
Вивчаючи документи, приходиш до висновку, що банкрутство відкритого акціонерного товариства «Львівський дослідний нафтомаслозавод» було заздалегідь сплановано. Так звані інвестори і не думали впроваджувати нові сучасні технології.
Їх завдання – створити і збільшити фіктивні борги, продати за копійки майно та різницю між реальною і оціночною вартістю покласти в кишеню.
Це було свідомо доведено до банкрутства, тому що навіть коли певні інвестиційні компанії взяли зобов'язання відновити цей завод, тому що це було перш за все унікальне виробництво масел в Україні, олив, які використовувались в виробництві. І фактично, ну, за нашими підрахунками, з 2006 року діяльність заводу була доведена до того, що воно створило стільки боргів, мабуть, скільки не мало за всю історію існування цього заводу. Крім того, завод залишив серйозні екологічні проблеми на території Грибовицького сміттєзвалища. Це такі так звані озера з кислими гудронами, це небезпечні відходи, які утворились внаслідок переробки нафти шляхом рафінування сірчаною кислотою. І, відповідно, ці відходи накопичувались багато років, плюс туди попадав інфільтрат з Грибовицького сміттєзвалища. Це така токсична суміш, яка зараз знаходиться на території Грибовицького сміттєзвалища. За різними даними, за різними звітами, від 200 тисяч тонн до 300 чи 400 тисяч тонн там мало би знаходитись. Насправді ніхто їх не рахував, ніхто точно сказати суму не має, але це не завадило окремим особам отримати кредит під заставу саме цих відходів, що для нас просто виявляється нонсенсом, тому що відходи за своїм визначенням – це речовини, матеріали, речі, яких власник повинен позбавитися або не потребує. Як під те, що вам не потрібно, вам дає банк кредит, ви забезпечуєте заставою тим майном, яке вам не потрібне. Чи знайдеться якась особа, яка вам дасть в борг гроші для того, щоб потім не віддавати борг. Тобто явно, що було свідомо створені борги, і сама історія виявляється дуже, дуже цікавою. Ну, це така класична схема рейдерського захоплення території. Очевидно, що, мабуть, на наш погляд, первинною ідеєю було захоплення земельних ділянок в межах міста під комерційну нерухомість. Ну, був певний час, я навіть знайшов в інтернеті на сайті в Києві оголошення, що про, ну, можливо, моніторили ринок, що продається комерційна нерухомість в центрах Львова, Богдана Хмельницького, власне, де була земельна ділянка нафтомаслозаводу. При тому, що ще завод не був проданий, не був банкрутом, але вже така інформація була в інтернеті. Крім того, були офіційні звернення до мера Садового про те, що просимо перевести, змінити цільове призначення ділянок і споруд для того, щоб побудувати комерційні готельні комплекси під євро чи під будь-яку іншу діяльність, якісь комерційні споруди. Очевидно, це в ті часи це було популярно, власне, захоплення земельних ділянок, і око впало в тих людей, які Задумали цю схему саме на цю ділянку в межах міста. Ну, звісно, зараз ситуація, можливо, на ринку змінилася, але крім того, я думаю, завдяки позиції там і влади, і певних екологічних навіть служб міста, і які не хотіли брати на себе ті екологічні проблеми, які залишив завод. Тому що я так розумію, що задум був забрати саме цінне, а всі екологічні проблеми, пов'язані, власне, з тими 200 тисячами тонн кислих гудронів, залишити на плечі громади, які би, ну, вирішувалися б за бюджетний кошт. До речі, зараз стоїть питання про те, що чи повісити їх на баланс обласної ради, щоб дати гроші з державного бюджету, чомусь хтось отримав вершки, хтось буде мати корінці і екологічні проблеми надалі. Власне, історія, ми нараховуємо цю історію десь з 2006 року, коли з'явилася та фірма «Алвема» з Макіївки, яка нібито хотіла придбати ті кислі гудрони по 170 гривень за тонну. Ми спочатку думали, що це був скандал, дійсно, ця фірма десь якась афера, тому що, ну, не було зрозуміло, навіщо за відходи хтось хоче заплатити такі великі гроші, при тому, що, ну, і технології переробки практично неможливо в Україні знайти, і переробити їх в екологічно безпечний спосіб було важко. І тоді був скандал, вони їх намагалися вивозити з Грибович, місцеве населення підняло скандал, куди вивозять, їх вичерпували певну кількість і вивозили. І був великий дим, тому що вони розігрівали їх в цистернах, щоб десь завантажити. Ну, очевидно, це була імітація діяльності, як на мене, для того, щоб надати цим гудронам ціну. Після цього, буквально протягом наступного року, на початку 2007 року, виявляється, що певну частину гудронів була незалежна оцінка експерту, і банк «Форум» під це надає кредит під заставу цих гудронів, які були оцінені, здається, під 100 гривень за тонну. Ну, очевидно, якщо, власне, при наданні кредиту, якщо немає вартості майна, оцінюються пропозиції на ринку. Тобто у нас була ринкова пропозиція придбати, комерційна пропозиція ці гудрони за 170, таким чином банк надає кредит, таким чином гудрони отримують вартість. І нічого з ними не роблячи, певні люди отримують вже зиск з того, що ті гудрони лежать, спричиняють екологічні проблеми, а вже на хтось на цьому заробляє гроші.
Ми бачимо, що Львівський дослідний нафтомаслозавод нам залишив більше 200 тисяч гудронів, кислих гудронів, які зараз, з якими ми не знаємо, що далі робити, тому що відбувається процедура банкрутства, яку, на мій погляд, штучно створили і штучно зараз проводять, напевно, власники даного підприємства, тому що один з найбільших кредиторів банкрута знаходиться в місті Київ. Це незрозуміле підприємство, яке, навіть якщо перебере всі активи, які залишаться по наслідках банкрутства, воно зовсім не збирається займатися екологічними проблемами. Я думаю, що тут Всі проблеми, які залишаються по даному підприємству, вони таки залишаться на наших плечах, на плечах платників податків. Ось. І Державне управління охорони довкілля зараз стурбоване даною ситуацією, і ми зверталися неодноразово в Міністерство екології та природних ресурсів. Особисто міністр Злочевський взяв це питання на контроль. Зараз ми моніторимо дану ситуацію. Державна екологічна інспекція зробила декілька перевірок, нараховані збитки в сумі 71 мільйон гривень. Ось. І ми маємо сумнів, що ті збитки, які нанесені довкіллю і нашій державі, вони будуть поступлять взагалі до державного бюджету.
Захоронення кислих гадронів – це є екологічна проблема. І екологічні проблеми, вони ніколи не дають зиску. Можна хіба що говорити про часткову компенсацію затрат, які полягають на утилізації або ліквідації того чи іншого шкідливого продукту, який десь складується. От в цій ситуації, я думаю, що остаточно висновок можна говорити після дослідження, після моніторингу тих кислогодронних амбарів.
Головний псевдокредитор, товариство з обмеженою відповідальністю МАСТ, знаходиться в Києві, у якомусь незрозумілому офісі. Така собі фірмочка «Рога і копита». Вона і призначила арбітражного керуючого, який потім очолив ліквідаційну комісію, Володимира Ільковича Коляду. А чим же займається Володимир Ілліч? Невже турбується про усунення екологічних проблем, завданих підприємству? Звичайно, ні. Отримуючи заробітну плату більше 10 тисяч гривень щомісяця, він нікуди не поспішає. Ріже обладнання на металобрухт, заробляючи собі не лише на баунті, але й на реальну райську насолоду. Насамперед, що він зобов'язаний був би зробити і як арбітражний керуючий, і як громадянин, це провести аудит, у тому числі фаховий екологічний аудит.
Інформація у нас є, що зараз відбувається певна там господарська діяльність на території Львівського нафтомаслозаводу. Іде порізка металоконструкції на металобрухт. Арбітражний керуючий чи пак ліквідатор собі якби заробляє кошти собі на заробітну плату, на ведення господарської діяльності. Однак жодної копійки ми ще не бачили, не отримали і не бачимо потуг від керівництва даного об'єкта на покриття екологічних проблем, які виникли внаслідок діяльності цього підприємства. Це більше питання правоохоронних органів. Вони, напевно, відслідковують роботу даного екологонебезпечного суб'єкта і, напевно, будуть дані свої висновки. Державне управління звернулося з відповідними поданнями, з листами в прокуратуру Львівської області. Надіємося саме на правильний підхід і проведення перевірки згідно чинного законодавства.
З'являється ще одне ТЗОВ, яке ніби було партнером нафтомаслозаводу «Техномаст», яке створює боргів ще близько 10 мільйонів. І буквально у нас є договір, де фактично за місяць чи за декілька місяців в разі неповернення боргу тим договором передбачається, що штрафні санкції будуть ще 50%. Таким чином з'являється фактично 15 мільйонів гривень боргу, при тому, що всі основні засоби заводу мають 8 мільйонів гривень. Зрозуміло, що якщо завод за 2 роки не віддав ті борги 10 мільйонів, то за 2 місяці чи за місяць знайти 5 мільйонів додатково, не 5, а вернути ті 10 мільйонів неможливо. Зрозуміло, що тому цей борг нарощувався штучно. Тобто це є ознаки, і ми про це зверталися і в Генеральну прокуратуру, і це була справа, декілька разів скасовувалась постанова про відмову в порушенні кримінальної справи, в зв'язку з тим, що не були певні враховані вимоги, і ми вважаємо, що там є свідоме доведення до банкрутства цього заводу групи осіб, які свідомо вчиняли дії для того, щоб збільшувати борг підприємства. Що ми маємо тепер? Ми маємо тепер, що чому це було потрібно? Потрібна була застава, чому ті вимоги перевели в заставу? Тому що при банкрутстві вимоги, забезпечені заставою, попадають в першу чергу кредиторів. Хто в нас тепер є в першій черзі кредиторів? У нас в першу чергу кредиторів попадають ті, хто мають ті гудрони в заставі, тобто Техномаст, був банк Форум. До речі, там з банком Форум там вже були судові справи, тобто скасовували, визнавали той договір як недійсний, не укладений, тому що його підписувала особа, яка на той час не мала права підпису. Тобто там дуже було багато дій, які свідчили про те, що завод свідомо намагається збанкрутувати.
Навіть якщо проводилися якісь некоректні екологічні дослідження, так, вони не мають юридичної сили і на них, ну, ссилатися, очевидно, не можна. Це дуже серйозне питання, і до нього треба серйозно відноситися, і повинна бути екологічна експертиза. Тому, коли я говорю про це комплексне дослідження кисловодородних амбарів, це має займатися тим і наука, так, і то навіть різна наука. Є технологічна наука, так, яка може проаналізувати хімічний склад цього кислого гудрону. Так? І є ще інститут геології у нас, геохімії у Львові, ви знаєте, який вже має досвід пророблення проєктів рекультивації таких шкідливих, ну, амбарів там, з якимись шкідливими речовинами. І очевидно, що там має приймати участь і управління охорони навколишнього середовища. Тому я говорю, що це є складна проблема, до якої треба дуже серйозно відноситися.
Як зазначив поважний науковець Богдан Максимович, екологічний аудит – це дуже серйозна справа, і ним потрібно серйозно займатися. Це саме підтвердили і керівник Держуправління екобезпеки, і керівник громадської організації. Постає цілком логічне запитання: ситуація з гудронами – це катастрофа чи афера?
Без сумніву, афера, яка може перетворитись у катастрофу. Чим же займаються правоохоронні органи, прокуратура, міліція? Адже повноважень екологічної інспекції, а тим більше громадських організацій, явно недостатньо.
Державна екологічна інспекція, проводячи свою перевірку у 2011 році, написала припис про те, що арбітражному керуючому як посадовій особі необхідно отримати в Державному управлінні охорони довкілля дозвола на розміщення небезпечних відходів, отримати ліміти, зупинити забруднення довкілля, тобто провести екологічний аудит. Ось. І прийшовши цього року вже на перевірку даного припису, і для того, щоб спитати, чи виконані дані вимоги чи ні, арбітражний керуючий дозволив собі не допустити взагалі до перевірки, до спілкування з представниками держави. Ось. Таким чином, ще раз всім показуючи свою позицію і являю свою впевненість на непокарання його за дані діяння.
Найбільший інтерес, якщо говорити по коштам, це в кредитора першої черги «Техномаст». Це фірма київська, хто як вона відбувається, вона знаходиться на адресі, де зареєстровано ще декілька сотень, напевно, інших чи десятків фірм. Ну, мені важко сказати, чи ця фірма, крім того, що здійснюється, ну, згідно, принаймні, відомостей податкової, з 2010 року вона жодної господарської діяльності не вела, вона тільки чекає на гроші Львівського нафтомаслозаводу.
Тобто це щось подібне до рога і копита, да?
Ну, я не думаю, я думаю, що принаймні раніше в оголошеннях було, це було як дилер чи реалізатор продукції нафтомаслозаводу. Це могло бути одне з підприємств. Можливо, воно було створено, власне, спеціально, щоб ввести компанію в борги. Я не можу сказати, ну, є реєстр платників податків і реєстр платників ПДВ. Тобто вони вже були виключені, в них це свідоцтво було анульовано в зв'язку з тим, що вони не здійснюють господарської діяльності. Це офіційний реєстр на сайті податкової. Тобто з певного року вони вже не здійснюють жодної діяльності, скажімо так, господарської, за яку необхідно було би отримувати ПДВ. Очевидно, значить, вони тільки чекають на гроші, вони були залежали від нафтового маслозаводу і чекають тільки на ті кошти, які їм мали би повернути, а власне в заставі в них там близько 10 чи скільки зараз мільйонів, ну більше 10 мільйонів гривень.
Нахабство псевдокредитора товариства з обмеженою відповідальністю МАСТ переходить всі розумні і нерозумні межі. Аферисти намагаються нам продати відходи, гудрони, які потім ми за наші гроші повинні остаточно утилізувати. Ми намагались зустрітись з Володимиром Іллічем Колядою, але на роботі його немає, а телефон вперто не відповідає. Ми скерували запит до нового керівництва прокуратури області. Чим завершилась перевірка Шевченківським райвідділом міліції після листа прокуратури області від 10 лютого 2011 року?
Щодо доведення до банкрутства відкритого акціонерного товариства Львівський дослідний нафтомаслозавод. Про подальший розвиток подій у наступній нашій передачі.